Чи говоритиме Київ про брехню від Білого дому? Мовник N B C News наголошує, міністр оборони С Ш А Піт Гегсет вже втретє одноосібно призупиняє військову допомогу Україні. Для цього керівник Пентагону навіть збрехав про брак зброї на арсеналах С Ш А. Адже в об'єднаному штабі С Ш А повідомляли, що запас і ракет, і снарядів цілком достатній. Тепер і демократи, і республіканці публічно закликають негайно відновити допомогу. Долучаються і ЗМІ. Редакційна колегія видання Нью-Йорк Пост, шанованого Трампом, публікує звернення до президента. Наполягають, що зупинка підтримки України вдарить по С Ш А куди більше, ніж трохи незаповнені склади Пентагону. Путін зневажатиме Трампа і надалі і зрозуміє лише силу. Про це говорить мій колега, журналіст та публіцист Віталій Портников. Він зауважив, що президент С Ш А хотів змінити позиції Москви щодо війни, але навіть шляхом послаблення України це не вдалося.